Опа, це що таке? Опа, оп, опа, опа, опа. А це, блядь, е... їбать. А це, блядь, їбать. Це у нас, ёб твою мать, гайд. Гайд по танкам. Перший. Вау! Ніхуя собі, перший гайд по танкам. What's it's... А, блядь, а де зайти? Курва мать. Як зайти, бляха? Хто мені скаже? О! Опа. Єбать. А це, блядь, гайд по танкам, єбать. Гайд по новому тунчису, ёпта. Оп! Сюда. Так точно, дякуємо за покупку. Це у нас що таке? Це у нас СТ шістдесят два варіант два. Йо-моє, ляйкий. Ну, шнирь кур'єр, ну, конечно, да. А що це таке нагорода? Не, не потрібно. Так. Ну, це типа <laughs> інтересний танк. Так. Висадити нахуй. Будемо грати на такому екіпажі червоненькому. Похуй. Мені, е, от, поміняти. Як поміняти? Вот, міняємо. Тут в мене хоча б щось вкачано. двісті сорок чи оцей? двісті сорок, конечно. Все. Огонь. А, це типа танчик за глобальну карту, ё-моё. Якщо що. Оце. Оце во. Це чучело. А, танчик е, супер інтересний з бібараном. Ну, я зараз це все розкажу. А, триста двадцять, ну, дефолт. Е, і, е, ну, перезарядочка смішна. дванадцять і сім це перезаряджається остання пулька. Е, десять, сім і два перезаряджається от перша пулька. Типа, от ми розстрілюємо барабан з трьох пулечок. Та, і в мене КД сім і два. Ха-ха, на сто сорок в мене п'ять. З такою самою альфою. А нахуй він нужен, оцей танк. Е, мінус шість УВН, е, дві секунди сводочка. Тобто, е, ну, стаба, ну тут стабу, я думаю, ставити треба. Е, нуль тридцять чотири розброс, це, звісно, хуйовенько. По броні тут триста міліметрів башня. двісті дев'яносто. Ну, башня, типу, як сто сорок, лючок буде їбатися, в щоки буде їбатися по-любому, сто процентів. А, но корпус сто міліметрів в лоб. сто міліметрів. Я не знаю, що тут в ен ел де, ну тут ен ел де таке, блядь, йобнуте. Типу, якось тут скози, тут, не знаю. Ну, корпус, типу, як дев'ятсот сім, не знаю. Бронірований, не бронірований, типа, ну, це буде теститися, то що дивитися коліжн модельку, це, блядь, бред єбаний. Ну, їде він, типа, ну, п'ятдесят, типа, типа. Ну, дивитися collision модельку його немає сенсу, тому що це хуйня єбана. По-любому я на нього ставлю отак і... Ем... Я вентиляцію поки поставлю, но якщо щось, то я поставлю на нього турбіну, якщо він не буде їхати. Якщо він не буде їхати. Сводочка, типа, дві секунди, ну не супер е, швидко, ну, ну типа, ну так. Може бути. Так, націпам на нього якусь херню. А на нього ніякий стиль нема, але в мене немає, типа, цих. У мене немає а, на нього. У мене немає ще цих. Е, у мене чотириста дев'яносто три очка залишилось. Тут чотириста дев'яносто три очка що можна купити? А можна купити. Е, нічого не можна купити, да? чотириста дев'яносто три очка. Ну, можна купити свободочку, може. Хоч свободочку купимо. Короче, я понял, воно буде тупити. Ладно, менше з тим. А... Менше з тим. А... Так сказать, танчикс. Тут на ньому націпимо. О, націпимо таку залупу. І поїдемо. Перший бой. Ой, блядь. Я ненавиджу СТшок, чесно. Е, особливо совкових, опущених. Опущених плюс попущених е, своїми триста двадцять альфи. Е, карта Париж, ой, ой, блядь, Берлін, блядь, чудесно, нахуй. Просто, блядь, шедевр. Єбать, сім, сім секунд КДшка, ну, блядь, з альфою в триста двадцять, ну це крінж. Ну це реально крінж. Ну, ХП тут буде, типа, два, там, двісті п'ятдесят, це норм, це хорош, ну, ХП заєбісь. Нормально буде. Е, блядь, нубочка. Ну, а толку від тої нубочки, якщо, блядь, танк говно. Ну, реально. Ну, танк говніще. Так, ну їхати він. О. Ні, ну їде. Ні, їде, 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 їде. Типа сорок їде, сорок п'ять, сорок, бля, турбінку. Ні, ну п'ятдесят їде. Ну, замість вентиляції турбіну ставить, щоб він їхав п'ятдесят п'ять. Ох, хуй його знаю. Ну, блядь, ну поки місць, типа, їде. У мене зарез було, конечно, опять е, е, на рудниках. На копальнях. Коп- Копальні, копальні. Бля, я проїбав. Спишку, блядь. Ой, блядь.
Ну, типичный совок. Ну, кидає між пульками нормально. Кидай між пульками, заебись. Охуенно. Не повлияло. Не повлияло, кстати. Не влучив броню, вот так вот. Вот так вот, не влучив броню, вот так вот. Так то не влучив. Щоб ви знали. Угу. Ну, кстати, низенький, е, пиздец. Він низенький, він занижений. А. Що, по, що там по текстуркам? Шансів нахуй я не можу, блядь, це дерьмище грати, чесно. На нахуй. Дай мене в'їбав. В люк. <laughs> Він мені в люк закинув кумуліком. Вот так ото. Вот так ото. В люк кумуліком. Вот так ото. Е, Це уйобок на трьох топориках, сука. Не, не хоче виїжджати. Паскудніч. З п'ятим поразвлікатися. Бля, з п'ятим розвлікатися від башні — це таке собі задоволення. О. Лох. Ну, хай беброчку. Ну, типа, да. Типа, треба от розряджати бібаран і тою пулечкою їбашитися. Останньою. Ну, оцей чел на тайнажі, йому, блядь, йому надо. Ну, йому надо. Значить, йому надо. Та я обновив, блядь, потому що я їбу, блядь, скільки воно там того уєбана. Екран. Ну, блядь, монітор. Зараз долбоёб на трьох топориках їбе мені опять в е, лючочок. Ну, лючочок їбабельний. Ну, достатньо великий тут. Ну, як на сто сорок е, лючочок.
Ну, по точності, ну, типічний совочок по точності. Типічний, блядь, совкова ця пушечка ебана по триста двадцять, це піздари, бля, нахуй. Ну, просто в'єбують нахуй і все, в люк. Кожну втичку в люк, кожну втичку в люк. Ніхуя не зробиш. В люк будуть їбати жорстко. Блядь, що за мікрофрізи, я не розумію. І п'ятий кудись преся. Та він нахуй їде на п'ятому, ну він же просто поїхав, блядь, смерть. В люк будуть. А я свічу сюди. А чо? Ну, а хто мене світив? М, Клас. А хто мене засвітив? Ну, так, в моменті. От. От хто мене засвітив? Чому я нікого не свічу? Ну, така игра. Артульчик, кстати, восьмого рівня. Дуже в курсі. Що там мінус шість у В Н, ну. Нам на Артулічка доб'є, і все, на тому закінчиться вся гра. Basics. Ні, а хто мене світив реально? Отут, от. Зараз, типа, Дімас мене освітив. Понятно. Три топорика виїхав. Пробуємо танкувати його? Чи ну нахуй? Чи танкування? Не знаю, де ти долбойоб на те наш я. А, вот він стоїть, отдихає. Та ну просто стоїть весь бій отак і все. Нічого не робить бою. Ну правда. Ну правда, ну він нічого не робить бою, ну правда, йому не надо. Ну, він далі стоїть прям. Ну, под, блін, стоїть і все. <laughs> Ебать, ну там чел просто на приколі ебаному. Це пиздец. Просто уебан. Три топорики наігрався.
А... Вот так ото. Вот так ото. А ви думали? Просто в борт в'їбав. Ну, по броні вообще, ну. Він ніхуя не танкує, він не буде танкувати. Не буде танкувати. Лючок просто в хвост в гріву їбуть всі, хто не, кому не впадло. Бо танчик тільки сьогодні вийшов, його вийобують просто в ноль. Типічне совкове дерьмо. Е, з барабаном, правда. Не знаю, нахуй потрібен той барабан. Бля, да вбити вже його їбать. Типу, адекватно я не танканув нічого. Просто адекватно нічого не танканув. Ну, давай. О боже, той чел на шкоді, то піздець, то фрукт якийсь їбаний. Бабаха зараз його уб'є. Чел на шкоді, то просто фрукт. Він з двома пульками їхав в нього. У нього ж три пульки в барабані. Ясно. Почти танкувати він не буде. Башті стоять не може, бо його їбуть. Пошли, блядь, зробив ЛБЗ, охуєнно. У них чел чотири чотириста нахуярив, от, ну нагибатор тому що. Ну, блядь. Один бой. Перший бій зграв, кстати, чел теж. Не, ну їде, типа. Їде. Стріляє, стріляє. Танк говно, говно. Зато новий. Зато советский. <coughs> О, ласіль. Заебись. О, три артулечки. Охуенно. Просто, блядь, десять із десяти, нахуй. Ласвіль, три артулечки, ебані. Угу, клас. Так неіграбельний абсолютно танк, нахера тим, тим більше, блядь. В такому сетапі. Ну їбуть його, їбуть. Не танкує, ніхуя.
Ведь антенна в нього як таракана. Як у вуса в таракана. <laughs> Єба, у нас ПТшки в місто їдуть, ахуєть. У них концепт поїхав на камінь чи що? А, у них їбать, у них дебіл на концепті. Він ж там їбабельний абсолютно. У нас мінус малолетка, прикольно. Мені не дає чел проїхати, ну що я зроблю? Я їду концепта пойму. Підіжму під е, цю, мене вроді би засейвлять, я надіюсь. О, батьк поїхав концепта, їбать. Прикольно. Прикольно робить батік. Ой, блядь. Да-да-да, пушечку ламай мені, давай. У них долбойоб на баті стоїть на респі, прям це пиздец. Кат... Я не можу пробити М шістдесят, я в каточки стріляю. У мене пульки в каточки падають. Це пиздец, у них просто долбойоби на респі стоять, прикиньте. У них просто долбойоби стоять на респі, це пиздец. Це просто треш їбаний. Які мусора, я їбу і плачу. Три секунди. Дві. А, ну да. Хіхорі хуй за... А чё сюда прилетают пульки? Чуть не понял. Ти блайнди чи ти бат засвітився? Що за хуйня? Ну, блядь, все, у них на. У них вся команда на ба... на респі стоїть, у нас вся команда приїхала в кружок. Заебись. Зараз баску заберемо і все. О, блядь, у них долбойоби. Та, блядь, гріль встигає. Ну, барабан швидкий. Барабан швидкий — це охуєнно. Швидкий барабан — це охуєнно. Зараз, зараз. Ми. А у нас сиплеться команда. Ми, по-моєму, ми сосем. Я тільки, тільки що побачив, що ми сосем так по факту. Чому він не горить? Чому він не горить? У мене питання.
Геній на ФВ та піздець. Я так і не поняв, чого він не загорівся ні разу. Ну все. Конечно. Охуєнно. Просто сплешем. Нема куди їхати, все. Зажаття. Терпіти все. Сука, блядь. Кожен голову не заїжджаю. М, я в засвіті. Це мене з міда світять, чи це мене тринадцять п'ять засвітив? Ні, це мене світять звідти. Все, мене бат доб'є. тринадцять п'ять доб'є. Ну і все. Вибору не було. Вибору просто не було. Давати останній урон і все. Ну, ні, ну, нормальний. Ну, типу дев'ятсот сім. Ладно, дев'ятсот сім. Ну, він, кстати, їбуть його. Ну, він зовсім не танкує. Тобто, от двісті п'ять міліметрів броні в щоці, да? І толку від того бронірування. Ладно. Вот такий ото він. СТ шістдесят два варіант два. Нагибу, нагибуторський тунк. Для наджибаторів. Ну, окей. Будем знать. Будем знать. Скільки там на ньому получится зробити середнього, я хрен не знаю. Ой, п'ять. Ну, бажано, типа, чотири тисячі, три тисячі сімсот чотири зробити на ньому. І все. Добре. Все, спасибі всім за перегляд. Краще грайте а, в нормальні ігри. Не грайте в танки. А е, приходьте на мої стріми по, по, по іграм нормальним. До нових зустрічей. Все, всім пока.